Продуктів я би хотів запросити золоту лідерку організації Галину Шевчишин під ваші оплески. Вау!
Вітаю усіх партнерів, клієнтів, запрошених гостей. Дякую, Олексій. Якщо далі я попрошу, якщо ви виведете на слайд, там було таке відео з трьох наших новинок. Олексій чомусь не дозволив мені презентацію зробити. Я жартую, Олексій. Насправді, я вдячна компанії, вдячна за те, що є така можливість бути однією з перших, хто тестує наші новинки. І це дуже круто. Але є один мінус. Коли нам дають ці новинки тестувати, не дозволяють розказувати про це нікому. За це ми даємо чесне слово. А хто підписував, так? А це чесне слово, в принципі, ми підписуємо. Хто договір читав, хто підписував таке. Я знаю, що я не одна з 25 числа бачила, тестувала навіть цей продукт. Тому десь такий невеличкий мінус. Ну, але я хочу сказати, що наш продукт насправді і наша компанія, вона дуже добре може зробити ще краще. І це стосується і нашого маркетингового плану, так? Бо хто давно, як я, заробляли вже гроші з компанією, але наша компанія дала ще фаст-треки, це доплата партнерів, це ще бізнес-треки. Кому це подобається з партнерів? Такі виплати, так? Я ще з тих партнерів, коли були старі наші коктейлі, і, в принципі, ми їх вживали і були задоволені, але компанія зробила ще краще. Тобто ще хороше, ще раз покращила. Ну і тут я не знаю, як же можна покращити нашу аптечку «Швидка допомога». В кого вдома є цей продукт? Ну, насправді, я не знаю, як це можна зробити ще кращим, бо насправді це реально аптечка вдома, яка заміняє дуже багато продуктів. Але я хочу з вами поділитися таким досвідом, це моя презентація в руках. І насправді компанія дала мені таку можливість десь за 3 дня або максимум за 4 до початку нашої академії лідерів організації, яка була у Львові. І я мала цю таку можливість поділитися досвідом. І коли Олексій мені про це сказав, я трохи така, ну, думаю, ну що можна від 3-4 днів користування продуктом, що можна розказати? Ну, але я отримала, можна сказати, коли це, четвер вечором, цей продукт розпакувала, нанесла наш чудовий лосьйончик і хочу сказати про нього відгук. Насправді дуже легка текстура, класно, легко поглинається в нашу шкіру, шкіра бархатиста. Ну, тобто я задоволена. Наступний продукт, яким я теж навіть дуже задоволена, ще більше, це нашою сироваткою.
яка екстра зволожує нашу шкіру. І насправді в мене суха шкіра, перший фототип, хто з таким типом шкіри знає, як за нею важко доглядати, як її важко добре зволожувати, скільки це треба покладати, так, цих зусиль. Я дуже люблю нашу експрес-маску на алоє. Хто любить цей продукт? Хто її пробував? Насправді вона бомбезна, але саме ця масочка, коли в мене шкіра там втомлена, а часто коли відрядження, так, події, шкіра насправді, коли тобі за 40, вже там трохи далі, вона втомлюється. І я використовую цю маску. Але насправді, коли маска після маски ми наносимо цю сирватку, це мега крутий результат. Насправді, я кажу, для тих людей, в кого суха шкіра, ви будете приємно вражені, і я вам рекомендую спробувати саме цю сирватку. Але я вже сказала, що я мала за 2 дня чи за 3 дня розказати результати. Я розуміла, що це не так багато емоцій від використання цього продукту. Але так склалося, що якраз п'ятницю, четвер я отримала ці новинки, а п'ятницю така була ситуація, що у нас було дуже тепло в районі, сама я з Тернополя, і я взула туфлі, які вже чекали на таку погоду, і так як хороша погода, я пішла ще й пішки, і до середини дороги я натерла вже мозолі, мене пекло. Звичайно, що за ким я дійшла до місця призначення, ці мозолі вже й трісли. І це була страшна біль. І мені довелося купити на розмір більше взуття, щоб додому викликати таксі. Але я скажу вам, що я коли прийшла додому, ну, використала нашу цю аптечку, чекала результату, але тут мені приходить на думку, що був такий в боксі презентаційному невеличкий кремчик, який я знаю, що це спеціальний догляд. Я взяла цей кремчик, почитала презентацію, ну і почала його інтенсивно застосовувати, можна сказати, через кожних півгодини, через годину, тільки я хотіла побачити цей результат. І насправді, що я відчула? Відчула те, що мене, коли оцей біль, це коли пече, це за декілька хвилин проходило, і мені ставало, скажімо, я не відчувала цієї болі. Але я побачила, що місце, саме де був цей мозоль, воно стає, скажімо, така, знаєте, коли засихає скоринка, так? А то вона стає така м'яка шкіра. Ну і я це робила регулярно, суботу, неділю, при можливості. Ну і я вам скажу, що на понеділок ми вже виїжджали до Львова, і я була дуже приємно здивована, того що в мене на місці залишилася тільки червона пляма.
Можете собі уявити? Ну і в мене є ще один результат. Чому? Тому що коли я про цю розказала на презентації про цей кремчик, моя партнерка про це почула, я сіла на місце, вона каже: ну дай мені, бо в мене тут є така глибока рана вже певний період часу, і вона не стягується. І вона почала мастити цим кремчиком 2 дня інтенсивно, ми мали таку можливість, як ви тут, тестувати цей продукт. І буквально перед нашим виїздом вона каже: я від цього крему маю дуже крутий результат, тому що за цих 2 дня повністю та глибока рана стягнулася. Тому я хочу вам сказати, що наша компанія насправді та компанія, яка може робити дуже добре ще краще. І я хочу сказати вам усім, що ми маємо дуже крутий саме інструмент в наших руках. Ви знаєте, що про алоє, я думаю, ви всі читали, хто є партнером, клієнтом, яка цілюща сила в цій рослині, так, ви багато сьогодні чули. Знаєте ще історію, що коли Олександр Македонський, він завойовував в Індійському океані саме острова для того, там, де вирощувалася алоя, і застосовував для своїх солдатів. Про цю, скажімо, рослину ми вже сьогодні чули декілька тисячоліть, так? Про це згадують і в тому числі Святе Писання про це говорить, так? Що про таку рослину згадується в Біблії. Ну і я скажу вам, що хто, можливо, знає, можливо, нові партнери, ви не знаєте про те, що наш класичний рецепт алоя з медом, де входить 90% чистого гелю, так, наш питний гель, він розробився саме по рецепту монаха, який, скажімо, лікував Романо Заго, який лікував багатьох людей, які приїжджали до нього, бо він мав оці, називали його, що він є цілителем, а він застосовував саме ліки з алоє і мед. Ну і компанія для свого бізнесу взяла такий рецепт, удосконалила його своїми вченими, і на сьогодні ми маємо такий чудовий продукт, бо хто любить наш питний гель з медом? Не так багато, напевно, всі персик люблять, так? Але це насправді дуже крутий продукт. І я хочу вам сказати, що з моєї, скажімо, такої до того, який ми крутий маємо інструмент в руках, я хочу поділитися своєю історією. Я в LR 10 років, а до цього в мене був етап такий в житті, який я реально обнулилася, хотіла розвитку, я розуміла, що треба працювати над собою, треба щось в житті міняти. І не знаю, у когось є така ситуація, як то кажуть в народі, як тривога до Бога. Я віруюча людина, я почала взивати до Бога і кажу: Господь, ну дай мені, я не бачила тоді, на той час, де би я могла себе реалізувати. І я